Той ранок, мабуть, ніхто з нас не забуде ніколи. І перші новини про вибухи в Україні, і наш перший повномасштабний страх.
Перші сирени. І це фатальне слово «війна». Але страх полишив нас.
Ми миттю згадали, що ми українці, а отже, браття козацького роду.
Ми навчилися діяти алгоритмом за сигналом повітряної тривоги.
І ще більше допомагати один одному і сміхатись попри все.
Ми зрозуміли, що герої живуть серед нас, та й самі стали трішки супергероями.
Зрозуміли, що життя без електрики можливо.
Зрозуміли, що чужих тварин не буває.
Що бути українцем – це почесно і неперевершено.
Коли весь світ наспівує
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє.
Коли всі захоплюються силою нашого духу.
Коли ми зрозуміли всю важливість навчання, адже відбудувати таку сильну країну можуть лише розумні люди.
Ми відчуваємо підтримку всього світу, але просимо, не сумнівайтеся, Україна стоїть на варті справедливості.
Буча,
Бородянка,
Гостомель,
Маріуполь,
Ірпінь.
То не лише славні міста України, а й незламний символ українського народу.
Наші люди навчились зупиняти танки голіруч та навіть збивати ворожі дрони банкою з консервації, чи тільки помідорами, чи огірками. Та це вже не принципово.
Здається, ми подорослішали на століття і навіть перестали бути дітьми.
Вивчили нові слова: донат, байрактар, джавелін, попіт, мерч, краш. Від цих запозичень у наших мовознавців добряче голова боліла.
Виявляється, Рамштайн – це не тільки відома на весь світ рок-група, а й щось корисне для України. А я казав всім, що то щось хороше.
А ще навчились перевіряти і сортувати інформацію. Навіть моя бабуся знає, що таке фейк.
Ми викинули із нашого життя все російське. Якщо чесно, давно пора було. Дерусифікуйте свою бібліотеку.
А ще весь світ дізнався про Чорнобаївку – невеличке селище, що мобілізувало так багато рашистів. Тепер кожен чужинець боїться цього місця як вогню.
А ще ми провели ефективну реформу в правописі. Так, багато людей вважають, що це слово нині має писатися саме так.
Ми віримо, вільній незалежній Україні бути. Саме такою вона буде після нашої справедливої перемоги.
Українці, ось уже рік ми захищаємо весь цивілізований світ. Наше славне минуле дає нам сили для щасливого майбутнього. Україна переможе цю біду.
Та просимо вшанувати всіх тих, хто віддав своє життя за світле майбутнє України: військові, рятувальники, енергетики, цивільні. Світла пам'ять.
Коли сміятися не сила, коли здається, що вже все. Малі й дорослі хочуть миру. Почуй же, Господи, про це.
Нам просто необхідно перемогти. Нині ми годуємо весь світ.
Заради майбутнього.
Єднаймося заради всієї України!